В щоденній програмі «Євангелія на кожен день» та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами сьогодні читатиму Святе Письмо. Знову, як читав сьогодні його вранці, але зараз ми будемо трішки тлумачити його, намагатися зрозуміти, що Господь через євангелиста Луку в даному випадку хотів нам сказати. В анонсі було, що мала програма бути о 10-й, але почнемо вже зараз. Я звільнився трішки раніше, через це почнімо читати. Одного разу, коли зійшов Ісус з гори, зустріли його багато народу. Хочу зразу нагадати, що події, які зараз описуються, відбуваються одразу після преображення Господнього. Тобто Господь зі своїми трьома учнями піднявся на гору Фавор, там відбулось преображення, інші учні чекали його внизу, і тут Господь, коли зійшов вниз, побачив ситуацію, яку описує апостол Лука. І ось муж, тобто багато народу зустрічало з іншими апостолами, і апостол Лука продовжує. І ось муж із народу вигукнув, кажучи: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний. І ось дух хапає його, і він зненацька скрикує, і трясе його так, що він пускає піну, і ледве відходить від нього, скрутивши його. І просив я учнів твоїх, щоб вигнали його, і не змогли». До Христа підходить чоловік, який просить за свого сина. З того, що він описує, ми розуміємо, дійсно син біснуватий. Та його ще називають якби лунатиком. Ну, взагалі, в святоотецькій літературі саме цей фрагмент Євангелія називають дійсно зцілення біснуватого лунатика. Так от, відбувається суть в тому, що взагалі, коли пояснюють цей момент, стверджують, що батько був невіруючим. І у інших євангелістів це якраз і прописано момент, що коли Христос питає цього ж батька, що говорить йому, чи віруєш, що, ну, якби, що Христос може зцілити його сина. Він каже, вірую, поможи моєму невір'ю. А отут у євангеліста Луки це, ну, нема цих слів. Проте в тому моменті, що батько прийшов до Ісуса Христа і жаліється на апостолів, тому що він описує ситуацію, де апостоли, його апостоли не змогли зцілити. Тобто, знаєте, з такою претензією приходить. І насправді, дійсно, Христос після того моменту, який, ну, по суті, явлення, як це свято Преображення ще називають Теофанією, тобто явлення Боже на землі, свідками якого стали Саме явлення Боже, ну, Христос уже прийшов на землю, але явлення Царства Небесного на землі, тобто, знаєте, як шпаринка привідкрилися, і апостоли побачили своїм серцем, не тільки очима і серцем, що таке Царство Небесне. От на короткий вмить вони були свідками цього. І от після такого моменту вони сходять вниз до народу з гори Фаворської і бачать, що, ну, якби, ну, збентежений народ, якби хтось, ну, очікував, хтось зі своїх причин, але взагалі виникла ситуація. Апостоли, які залишилися внизу, які мали вже досвід проповіді і зцілення, вони не змогли зцілити, вигнати біса. І батько, який побачив, що апостоли Христові не змогли, підходить, дочекався Христа, підходить і йому якби в вину навіть. Ну, тут, знаєте, в даному контексті <clears throat> не сказано, що батько звинувачує Христа. Але от виходячи з того, з совокупності фрагментів, які описують у різних євангелістів, це зцілення, цю подію, ну от святі отці вказують на те, що він дійсно і не вірив, і от невір'я підкріплюється тим, що він нібито от намагався докорити Христові, що його учні не змогли зцілити, вигнати біса з сина. Ісус же сказав у відповідь: «О покоління невірне і розбещене, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина твого». Кого Господь називає поколінням невірним і розбещеним? Кого саме? Апостолів, батька цього хлопця, чи іудеїв? Взагалі, ну, дійсно, кого? От у Феофілакта Болгарського описують, ну, якби пояснюється це те, що в першу чергу Господь звертається до батька, чи батько до нього звернувся. Тобто Господь констатує факт, що батько є невіруючою людиною. Другий момент, що от Господь говорить, невірний і розбещений. І отут важливий цей момент і важливі ці два слова. Невірний, тому що не вірує. А чому ж розбещений? Тому що оце невір'я і ця злоба, в якій перебували іудеї, ця злість, вона не є природньою, вона є набутою. Тобто іудеї Тобто в вузькому трактуванні Господь звертається до цього чоловіка, до цього батька. Але в широкому змісті Господь звертається цими словами і до всього іудейського народу. І от тим, що розбещений, Господь говорить, що це не перманентний стан іудейського народу чи цього чоловіка, що вони є невірні. Ні, це є набутий стан, до якого вони самі себе довели. Стали розбещеними і невірними. Через це їм нема чого докоряти Богові, що вони є такими. Вони такими стали. І за власної волі. Так, звичайно, диявол спокушає. Але вони прийняли спокусу диявола і стали злими. І продовжуємо. Коли ж той іще йшов, звалив його біс і скрутив його. У одного коментатора я знайшов цікаве таке зауваження на те, що слово апостол Лука використовує слово коли той іще йшов, звалив його біс. Звалив. В грецькому тексті стоїть слово, яке використовується, коли говорять про те, що один боксер, спортсмен, ну, борець, повалив іншого. Тобто ми розуміємо, що юнак ішов, і біс його в якийсь момент, тобто біс в ньому знаходився, він не контролював його постійно, повністю, як, наприклад, ми можемо здогадуватися, ну, якщо порівняти з гадаринським біснуватим, в якому був легіон, і який дійсно не міг з собою володіти і був, ну, практично постійно під контролем бісів. Тут ми бачимо, що батько навіть описує, що ось дух хапає його, він зненацька скрикує. Тобто це час від часу біс себе проявляв цьому юнакові. І тут дійсно юнак іде до Христа, і відбувається те, що біс реагує на це. І проявляє себе, і юнак зненацька падає, якби ну, повержений, збитий як з ніг. Знаєте, як спортсмен один борець збиває з ніг іншого. От дійсно юнак, от апостол Лука використовує саме таке цікаве, ну, це слово з таким-то відтінком конкретним. І заборонив же Ісус духові нечистому і зцілив отрока, і віддав його батькові його. Чудувалися ж усі величі Божій. Я ще не сказав про те, що от задав питання і відповів про те, що до кого ж звертався Господь, казав, коли рід невірний. Адже, ну, тобто ми сказали про батька, ми сказали про народ іудейський, але ми можемо сказати, що віри не вистачало і у самих апостолів. Адже якщо Господь зцілює в силу свого божественної природи, то апостоли зцілювали силою віри в Христа, іменем Христа, і в той же час вірою тої людини, яка до них зверталася за допомогою. Це важливо. Тобто, в даному випадку, якщо ми взагалі говоримо про зцілення, відбувається синергія волі людини і волі Бога. Якщо воля Бога, по великому рахунку, ми можемо сказати, що є завжди, тому що Він бажає нам добра і благості. Але от питання в тому, а якою є віра наша? Ми можемо сказати, що вона, а от я хворів, я вірив, що Господь мене зцілить, а от Він мене не зцілив, чи там моїх близьких. І ми можемо міркувати над тим, що, значить, Господь, ну, Він порушив цю синергію. Але важко сказати, чому так сталося, але де є гарантія того, що віра наша була саме такою вірою, щоб це зцілення відбулося. Ну, і тим більше, ну, якщо мислити трішки ширше, і не ну, якби, знаєте, не в одній колії не однією колією осмислити поняття зцілення і віри, синергії, то одна справа от євангельська, це конкретний випадок, коли апостоли десь захиталися в вірі, коли у них не вийшло зцілити з першого разу, наприклад, коли вони іменем Господнім хотіли вигнати біса. Ну, наприклад. От як приклад, коли апостол Петро пішов на зустріч по водам до Ісуса Христа. Відбулось теж. Апостол Петро спочатку пішов по воді, побачив хвилю, злякався, хилитнулась віра і хилитнувся апостол Петро. Теж відбувається і тут з апостолами. Те, що якби, ну, на наш приклад, на наше життя перекласти, що от ми хворіли, ми вірували, що нас Господь зцілить, а Господь нас довго не зцілював. Тут трішки інше, ми говоримо про конкретні події з Євангелія і коментуємо їх. І якщо переносити на наше життя, то, знаєте, ну, у Господа з нами свої відносини, і у кожного це по-різному відбувається, відносини з Богом. І чому в даному випадку от ми вірили, а Господь не зцілив нашого рідного, то хто ж винен? Апостоли, які були біля Христа, які були обраними Христовими учнями, найближчими друзями, Він їх називав і друзями теж. І він найбільше за них піклувався. І у них хилиталася віра. Куди ж нам казати, що от ми мали віру, а Господь нам не дав, не подав те, в що ми вірили і якби і просили. То питання, а може, ну, якщо у апостолів віра була така, знаєте, хитка, то куди нам до неї братися? Ну, я би так це пояснив, чому інколи Господь, якщо ми думаємо, що ми віруємо сильно, а Він чомусь не чує наших прохань і не відбувається так, як би ми хотіли, і як диктується оціми правилами синергії Бога, відносин Бога і людини. Я розумію, що, напевно, ну, я погоджусь навіть з тим, що у вас будуть контраргументи з приводу ситуацій, відносин наших з Богом, чому Господь дав, чому не подав. Але це ми будемо знову відходити від теми. Пропоную все-таки <laughs> продовжити в руслі Євангелія розуміти, прагнути зрозуміти контекст Євангелія і пояснити, чому відбулось так чи інакше. Так от Господь говорить в той же момент про невір'я, ще раз якби узагальню і висновок підведу. Господь говорить про невір'я батька, про невір'я народу, але ми можемо розуміти це, що і в деякій мірі невір'я апостолів. Хоча в першу чергу це, звичайно, стосувалося в першу ж чергу самого батька. Він прийшов до апостолів, але його віра була хитка. І через це апостоли і не змогли одразу зцілити, а не змігши, і в собі, можливо, засумнівалися. Не засумнівалися в Христі, а в тому, чи вони можуть зцілити. І через це не відбулося цього чуда. Христос же, ми бачимо, що каже? Заборонив же Ісус духові нечистому і зцілив отрока і віддали його батькові. Тому що Господь міг це зробити, бо Він є Бог, Він є Творець і владика цього світу. Він може повелівати ангелам і може точно так же повелівати духом нечистим, які хочуть вони робити цього чи не хочуть, вони підкоряються, бо інакше не можуть. В цьому якби є природа відносин Творця і творіння. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Нагадую, що у нас завтра неділя. Нагадую про заповідь Божу «Шануй день святий», щоб бажаю вам знайти в собі сили і змогу піти до храму, підготуватися до причастя, до сповіді, прийняти святих таїнств. Нагадую, що <laughs> ще раз, ще раз і ще раз нагадую, що у нас В нашому храмі відбуваються прямі трансляції, так що, якщо немає змоги піти в храм, то приходьте, то долучайтесь до трансляції. Я анонси опублікую, і там же в коментарях до тої публікації, не до теперішньої нашої трансляції, нашого ефіру «Євангеліє не кожен день», а до трансляції самого богослужіння, пишіть там імена за спочилих, за близьких, живих, щоб ми могли за них помолитися за богослужінням. Далі, ну і бажаю вам тихої та мирної ночі, Божого вам благословіння та не забувайте молитися за наших захисників. Також підтримайте наш канал вподобайками, спонсорством, коментарями та поширенням нашого відео. Традиційне прохання, традиційна подяка тим, хто це робить. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком і, як кажуть, з прийдешнім воскресним днем. До зустрічі!